Бажаю щастя, здоров'я, любові та щоб на фермі було все добре і слухали індюки.
Такі побажання дванадцятирічний Давид написав своїй хрещеній Катаріні. Жінка – благодійниця з Австрії, яка у дві тисячі двадцять першому році ініціювала у Житомирі проєкт «Патеншафт».
Катаріна е, ініціювала у Австрії, Верхній Австрії, у місті Мархтренку, е, ініціювала людям, які є спроможними, які є в першу чергу з любов'ю до дитини, мають ту любов у серці до дитини, що пропонувала їм, що вони можуть взяти десь під такий покров свій і підтримку дитинку, сироту чи дитинку, позбавлену батьківського піклування. І наразі на сьогодні ми маємо двадцять одну дитину з нашої Житомирської міської територіальної громади, які мають своїх хрещених батьків у Верхній Австрії.
Такими хрещеними для діток стають впливові родини з Австрії.
Ми маємо багато політиків, двох, трьох депутатів, чотирьох заступників мера, багато голів різних організацій і е, бізнесмени.
Хрещені з українськими дітками завжди на зв'язку. Вони постійно листуються, на свята обмінюються подарунками та навіть надають фінансову підтримку у важких життєвих ситуаціях.
Дитина мала, певно, проблеми із здоров'ям, і потрібні були і медична підтримка, медикаменти, лікар, лікарські препарати, які, ну, потрібно було шукати там за кордоном. І потрібно було оплатити певне лікування тут в Україні, реабілітацію дитині. Хрещені батьки брали на себе цю відповідальність.
Цього завжди питають е, е, ці батьки хрещені, патен, що принесе дитинці радість? Це завжди перше питання. Що я маю купити, щоб дитина раділа?
Катаріна завітала до учасників проєкту «Патеншафт», щоб разом з дітками створити подаруночки їхнім хрещеним батькам. Це власноруч створені блакитно-жовті сердечка з побажаннями.
А я е, побажала йому е, здоров'я. Е, Мій хрещений Зігфрід. Він е, дуже хороший хрещений. Він мені е, один раз, пам'ятаю, велику коробку подарунку подарував. Там була велика така тепла кофта, шарфік і м- е, ще цукерки були.
За кілька днів дістанеш подарунок на день народження, вже мені писав. Зігфрід дуже-дуже приємний. Перший зголосився, що він хоче українську дитину.
чотирнадцятирічна Івана розповіла, постійно обмінюється листами зі своєю хрещеною Астрід.
Вона розказувала, що їй подобаються ем, морські свинки, <laughs> хомячки. У нас є спільні інтереси. М, Вона говорила, що їй подобається татування робити. Я їй писала те, що мені подобається займатися цим, що я малюю, е, пишу всякі вірші, ну, багато чим займаюся.
В рамках свого візиту до Житомира Катаріна завітала у гості й до свого похресника. До такої події хлопець, розповідає, підготувався, самостійно прибрав дім та знайшов подарунок.
Ну, сьогодні вона мені подарувала маркери з альбомом, а Недавно дарувала мені багато солодощів і там м'які ігрушки. Я їй малював малюнки.
А сьогодні ми подарували великі квітів.
Букет цвіт, квітів.
Давидок є неймовірною дитиною, дуже талановитий, дуже такий милий, дуже розумний. Як він мені напише, мені завжди аж, аж сльози потечуть. Ще він був маленький, це було два-три роки тому. Він написав, ми вам, це буде дружба, а може навіть любов.
Благодійниця і дітей не залишила без подарунків від австрійських родин. Катаріна завітала до міста ще з однією новою пропозицією – облаштувати у Житомирському міському центрі соціальних служб терапевтичну кімнату.
<laughs> І тепер мені вдалося зібрати, скільки це, вісімдесят п'ять тисяч на початок, але я, це продовження буде, буду ще привозити, підтримувати на, на каремат, на олівці, на прожектор, на крісла, де, де люди можуть, будуть могли розслабнути. Тому що як я і всі інші, як ми сидимо в Австрії, де нема війни, і в інших країнах, ми все ж таки журимося і бачимо, як всі, що з вами і як вам допомогти.
Тож будуть робити усе можливе, щоб втілити задуманий проєкт благодійниці і психологічно підтримати якомога більше людей, які зіштовхнулися з наслідками війни. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал Ск один.